Зараз я розповім, як до нової зарядної станції Oukitel підключити додаткові акумулятори і тим самим збільшити її автономність. Для цього нам потрібен сам акумулятор, а якщо у вас їх є декілька, то це ще краще. Ми ставимо їх один на одний або поруч, тут вже як вам буде зручніше. Далі беремо саму зарядну станцію. До речі, новинка в нас трішки додавала в вазі на 3 кг в порівнянні з попередньою ревізією. Беремо комплектні кабелі, підключаємо спочатку до зарядної станції, потім підключаємо до акумулятора в порт номер 1. Він підписаний у нас в верхній частині. Потім підключаємо в порт номер 2. І вже звідси ми підключаємо знову в порт номер 1. І так ми можемо підключити ще 5 додаткових акумуляторів. Тобто загальна максимальна автономність нас може складати до 16 кВт на годину. Це дає змогу бути автономними не те, що декілька годин,